Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, 2 грудня. До нового року залишилося лише 29 днів. Сьогодні 337-ма доба року. Час налаштовуватися на продуктивний тиждень, який розпочинається із кіберпонеділка. Замість звичних понеділкових роздумів давайте перетворимо цей день на можливість разом з р про ранок. І розпочинаємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні, як я вже сказав, вітаємо всіх з кіберпонеділком. Це день, коли віртуальні кошики наповнюються так, ніби завтра кінець світу. Але пам'ятайте, купувати за знижками треба розумно. Зробіть список потрібного і нехай кожна покупка стане вашим вдалим вкладенням у себе чи близьких. І обов'язково перевіряйте надійність сайтів. Також сьогодні святкуємо День оладок, традиція, яка може стати ідеальним сніданком. Вважається, що оладки, зроблені в цей день, приносять сімейне щастя та тепло в дім. А якщо ви не вмієте їх готувати, це чудовий шанс навчитися. Ну і ще сьогодні день гри в баскетбол, гра, яка об'єднує. Згадайте дитинство або організуйте вечір на спортмайданчику. Немає команди? Нічого страшного, м'яч і кошик вже готові до вашого соло. Також сьогодні вітаємо всіх з Днем безпечної бритви. Ідеальний момент, щоб оцінити значення дрібниць у житті. Бритва нагадує нам, що турбота про себе – це не лише естетика, але й безпека. Тож нехай у вашому житті буде більше гладкості і менше порізів. Ну і ще із цікавого, сьогодні день Волта Діснея, творець магії, який довів, мрії збуваються, якщо багато працювати і ніколи не здаватися. Нехай цей день надихне вас на великі звершення. І, можливо, час переглянути улюблений мультик. Ну а окрім свят, в нас ще є великий список іменинників. Сьогодні вітаємо таких людей: Тамара, Маргарита, Аза, Адріан, Порфирій, Герасим, Григорій, Валентин, Ігнатій, Веніамін, Сергій, Петро, Олександр, Іван, Федір, Костянтин та Іларіон. Хай ваше свято буде радісним, теплим та сповненим приємних моментів. Їдемо далі, і зараз у нас гороскоп, рубрика, яка хвилює всіх нас, тому слухаємо уважно. Овен, ви сьогодні схожі на електронний заряд, вас помітять навіть на відстані. Використайте цю енергію, щоб запустити новий проєкт або надихнути оточення. Телець, ваше терпіння стане магнітом для несподіваних можливостей. Спробуйте побути спостерігачем, а не ініціатором. Рішення прийдуть самі по собі. Близнюки, ви сьогодні як багатозадачний процесор, але замість розпорошення оберіть одну справу і доведіть її до досконалості. Рак – день інтуїтивних відкриттів. Якщо щось підказує серце, не ігноруйте, це може привести вас до несподіваної радості. Лев – сьогодні ваш день створити шоу, але не для інших, а для себе. Влаштуйте вечірку вдома, навіть якщо гостем будете тільки ви. Діва, ваш розум сьогодні як аналітичний алгоритм. Спробуйте використовувати його для вирішення емоційних питань, а не лише цифр або фактів. Терези, баланс між бажанням і реальністю сьогодні здаватиметься неможливим. Але саме цей пошук гармонії приведе вас до цікавого відкриття.
Скорпіон. День буде загадковим. Ви знайдете відповідь на питання, яке довго вас турбувало. Шукайте підказки в деталях. Стрілець, ви сьогодні мисливець за новими емоціями, але не поспішайте, найбільше задоволення приносить те, що приховано на поверхні. Козиріг, ваш практичний розум раптом захоче зробити щось несподівано романтичне. Дозвольте собі цей експеримент. Водолій, ви як Wi-Fi генеруєте ідеї навколо себе. Люди можуть не завжди їх розуміти, але ви знаєте, що робите. Ну і риби, уявіть себе головним героєм фільму. Що ви зробите, щоб ця сцена запам'яталася всім? Це і є відповідь на ваші питання сьогодні. Ну а зараз у нас рубрика «Погода». Сьогоднішній день обіцяє бути помірно прохолодним, як ковток кави, що зігріває долоні. Нехай навіть якщо вітер трохи кусається, ваша енергія зробить усе теплою. Все буде добре, якщо ви цього захочете. Ну а тепер поради та прикмети дня. На кіберпонеділок вигідно купувати, але не забувайте про потребу, а не про кількість. Якщо побачите птахів сьогодні, що летять низько, до змін у погоді. Також сьогодні з'їжте щось кругле, оладки або млинці. Це приверне позитивну енергію на весь тиждень. Ну а тепер рубрика «Мотивація на день». Якщо ви можете мріяти, ви можете зробити все. Волт Дісней. Понеділок – чудовий день для створення власної казки, тому не забувайте про це і мрійте якомога більше. Ну а на цьому, народ, дякую, що почали цей день і тиждень разом зі мною. Нехай понеділок стане вашим стартом до тижня, сповненого можливостей. Пам'ятайте, найкращий час для старту був учора, наступний найкращий час – сьогодні. Почніть цей понеділок з натхнення та чітких цілей. Це точно принесе вам успіх уже в найближчий час. Ну а я уже чекаю вас завтра у цей же час на нашому ранковому шоу «Р про ранок». Бережіть себе і своїх близьких і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!